Так, всім привіт. Нині приїхав на ось таке озеро. Тут велика глибина досить. Я ловлю на хробака. Попробую щось зловити. Довго сидіти не буду. Десь півтора годинки. Так. Надіюсь, хоч би караска зловлю якогось. Я перше пробую на великій глибині, поплавок зараз лежить на дні. Не зовсім так, чуть-чуть зовсім. Думаю, <clears throat> на дні, думаю, якийсь карп візьме, бо тут є карп, амур, плотва, окунь колись був, карась і ще щось може є. Отак от. <clears throat> Я не знаю, ой, блін, я думав, то поплавок буде видно, а ніфіга. Я задивився на поплавок і нічого не видно було. Бам. <clears throat> Отак от. Ой, комарі, блін, страшенні. Ну, вон там щось під камишами рухається, може, зараз клюне. Так, чекаю покльовку. О, покльовка. Покльовка, покльовка, покльовка. Чекайте, положіть, положіть. Положіть поки що. О, веде. Ого, щось велике! Пацани, то карп! Карп! Ого! Тато! Карп! Ого, пацани, то карп великий! Там вам землю тільки видно. Щас, чекайте, я тяну, вудка гнеться, капець. У, карп. Чекайте. О, карпик. Мій любимий. Чекайте, карписько. О, карпик. Андрій, тримай вудку, тримай вудку. Опа, сюди карпа. О.
Карпа!
Карп, відео йде, я карпа зловив. О, сюди. Дивіться, який. Дзеркальний. Такий от. Фу. Чекайте, бляха. О, такий от карп. Фу. Нормально. Все, тоді я запав карпика на 1 кілограм. Зараз чекаємо слідущої покльовки. Наступної, так. Комарі капець. Але карпік сильно тягнув. Він туди в кущі, я його витягнув. Ай! Звітом. Все, чекаємо наступної покльовки. Так, і другий улов у нас отакий от карасик. От нога і отакий от карасик. Зараз його відчіплю, думаю, на тараньку заберу. А він ще з ікрою, певно, може, і відпущу. Там пузо велике має. Певно, відпущу. Не знаю, зараз знову закину, чекаю другої покльовки. Все, зараз закину. Поплавок так лежить на дні. Я не знаю, чи буде видно. Отак.
Ну, <clears throat> ще надіюсь, щось зловлю. Ну, мені подобається вже нині кльов. Вже давно не ловив карпиків таких. <clears throat> Так от. Ой, не видно нічого. А блін. О. Все, я переключусь, коли ще щось зловлю або якась покльовка буде. Дивіться, зараз закину трохи вправо, бо там кинув прикормки. Вот. <clears throat> Так от. Все. Ну, мені вже сподобалось. Адреналін получив. Того, що тянув карпа. Того караска, певно, випущу, що. Не знаю. Блін, ну так погано видно тут. О, так краще. Комарі страшенні. Ну, але, в принципі, рибу зловив, зловив. Комарі покусали, покусали, все. Значить, був на рибі. То ясно. Так от. Я потім ті всі відео вкупу змонтую і все, і буде файно. Поки не клює. Туди може туди вон прикинути, там, де карпа зловив. Попробую зараз. Переключусь, коли вже закину, і може якась покльовка буде. Так, чуваки. Клює! Ой, є рибка. Чуваки, є риба. Карась. О, такий от карасик. Не знаю, чи видно зараз. Чекайте. Чекайте, я зараз вас візьму. О, я хотів показати, як я тяну рибу. Моя рука. Карась. Отак от. Зараз я чіплю. Ще одна рибка. Вже три риби. Я злапав. Отак от. Все, я вже збираюся, йду додому. От, відро, вудка, тих карасків я відпустив. Йдемо додому. <clears throat> Бляха, муха, ну, відро впало. Коротше, на тому все. Всім па-па, не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. Всім па-па.